Почувалися колись так, ніби в вас живе дві різні людини. Вдень ви дієте по одному, ви проявляєте себе по одному, коли приходить вечір, ви проявляєте себе зовсім по-іншому. І таке враження, що в одній людині живе зовсім дві різні особистості. Якщо це так, цілком вірогідно, що у вас в натальній карті стоїть напружений аспект між сонцем і місяцем. Можете перевірити, а далі я розкажу, що це означає. Сонце – це наша самооцінка, це то, як ми себе позиціонуємо, наші лідерські якості. Тобто ми проснулися, пішли підкорювати світ, виходимо, комунікуємо із людьми, заробляємо гроші, добиваємося своїх цілей, це працює сонце. Місяць – це коли ми приходимо додому, переступили дім, поріг дому, включається місяць. Це місце там, де ми релаксуємо, або це час, коли ми релаксуємо. Тоді включається місяць, коли ми, от ми наближаємось до сну, коли ми хочемо вже відпочити, ми, коли ми хочемо насолодитися е, якимись приємними моментами. Місяць в основному включається увечері, тоді як сонце зазвичай працює удень. Звісно, ці функції можуть змішуватися і змінюватися в залежності від того, чим людина займається. Якщо вона працює в основному по вечорам, то в неї буде працювати лідерська функція, функція сонця і увечері. І навпаки, якщо людина спить вдень, то вона буде проявлятися по місяцю. Якщо планети Сонця і Місяця стоять гармонічно по відношенню одна до одної в натальній карті, в людині це практично не буде виражено в якимось конфлікті. Вона буде досить гармонічною особистістю і не буде відрізнятися від себе денної і нічної, вечірньої. Однак, якщо це напружений аспект, квадратура або опозиція, то буде складатися враження, що в одній людині живе дві різні особистості. Ну, для прикладу, візьмемо квадратуру, наприклад, Сонце в Близнюках і місяць у Рибах. Вдень людина буде комунікабельна, буде любити спілкування, буде любити людей, жарти, подорожі якісь, взагалі комунікацію як таку. Тоді як по вечорам вона навпаки буде хотіти абстрагуватися від усіх, вона хоче бути подалі від інших людей, зануритися в себе, покопатися, проаналізувати день, пережити за день і ні з ким не спілкуватися. Такі усі моменти ми детально розбираємо з моїми клієнтами на консультаціях. І це не зовсім не означає, що ви якісь не такі чи з вами щось не так. Ви починаєте тоді сприймати себе адекватно, розуміти, чому у вас так відбувається, розуміти природу свою і е, причини, наслідки, чому ви робите ті чи інші події і поводитеся тим чи іншим е, чином. Тому любіть себе і сприймайте себе такими, які ви є.